Всім привіт.
Всім привіт, це Артем і Данило.
Yo, man.
Граємо в Game of Bike. Вечірній, просто лайтовий. Я ногу підвернув.
На чилі.
Підвернуту ногу маю в фіксаторі, тому сильно не покатаємось, так чиловий байк.
А я чисто старпер хуйово катаю. Погнали.
Цуєфа, цуєфа, цуєфа.
Замовляй.
Задаю. Давай я по ванеті з бордюри.
Давай. Йоу. Давай тепер гребчик вгору і бар вниз.
Ага. Ай-яй-яй. Пробую задати тут backlash на half cab drop.
Сюда.
Дві спроби, один mulligan. Є.
Ну, на повторі можна. Давай ще раз тепер вгору, бар вниз. Сюда.
Давай no foot на бордюру і трьоху з. Тут, напевно, коротко.
Давай. Сюда.
Бля.
Ні. Замовляю нозик по тому.
Є. Задаю ванеті на full cab.
Сюда. Я пробую bump на manual на one eighty.
Let's do it. Ага. Ванеті на full cab.
Я беру екстра. Екстра. Mulligan. Замовляю ще раз bump на manual на one eighty.
Задаю по ванеті з аергребом. Вихід в будь-яку сторону.
Фіга собі. Повтор мого загаду минулого.
Та ну що це за хуйня?
Задаю nollie one eighty на бордюру, nollie drop з неї. Shoutout Льоха.
Короче, йду по крисі, замовляю ще раз цей трюк.
Що?
Ме.
Пробую добирати shoutout Льоха, nollie one eighty вгору на nollie half. Nollie вниз.
Короче, такий, починаєш manual десь там, ну я не знаю, метрів 5-4. Manual, банік на manual і nollie дропом. З manual на nollie drop.
Окей. Добираю oppo one eighty tire grab.
Сюди. Та ти що, man? Раз Артем мене гасить tire grab ом, я замовляю one eighty tire grab, fakie tire grab, half cab tire grab. Ну, за що?
<laughs> Давай, знаєш що? От по тому червоному стовпчику тусчинг на manual на one eighty.
Ну, давай, я думаю, добрати те, що гадав. Ой, сука, ну на що?
Задаю manual one eighty, застрибуєш тут і one eighty туди.
Крізь таку браму. Замовляю ще раз своє замовлення.
Ні, не було? Manual one eighty.
Сюди.
Було?
Так.
Ура!
Давай, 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 давай. Ау, ти там зачепив?
Беру mulligan.
М-м-м-м.
Трошки не то.
Трошечки не то, да.
Oppo бар вгору, oppo бар вниз.
Єбать.
Не, ну за що?
О! Робить.
Нолі трьоху з бордюра.
Як краще. А все. Перший раз буду робити. Він це робив, а я ще не робив своє one eighty за побором.
Ай.
Знімаю.
Добираю 0,3 в дроп.
Давай.
Ну я не знаю, лічиш чи не лічиш.
One eighty або бар.
One eighty або бар. Ну ти ж ми.
Ого, зараз буде. Це ти не зробив?
Так, не зробив три спроби. Дякую за гру.
Нормальна гра.
Чітко, респект.
Всім дякую за перегляд.
Так. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Snorlok, майбутнє українського BMX.